Хвала Ісусу! Чудовий псалом, який оспівує велику милість Господню. Но все ж таки почну я про гнів. Ми сьогодні чули цілу проповідь початкову про гнів, гнів Божий. Це досить таке сильне почуття. І я думаю, що серед нас хіба найменші дітки – це ті, яких воно ще десь не зачіпало, так, в їхньому особистому прояві. Ми, батьки, могли якось гнів свій на цих дітей виливати, так? Но всі, хто в зрілих, старших роках, це явище, ця риса знайома, мабуть, усім. Знаєте, гнів буває різний. Прийдеш в чийсь дім, дивишся, жінка в цьому домі ходить своїми стежками, чоловік ходить своїми стежками. І якось так, щоб ті стежки не пересіклися. І питає, що сталося? Вона гнівається на мене. Я думаю, чули такий вислів. Чи він нагнівався на мене. Сів собі десь там в куточку, закрився сам в собі. І часом ми називаємо, що це гнів. От людина нагнівалась на когось. Це теж є гнів. Але в більшість випадків гнів – це агресивний. Гнів – це щось таке, що складно в собі втримати. Гнів – це щось таке, що руйнує на своїй дорозі. Я думаю, вам доводилось чути такий вислів є в світі, в народі. Не буди в мені звіра. І десь той звір, який може в людині прокинутись, сама людина його боїться в собі. Тому що розуміє, якщо от цей звір розбудеться, то це я себе вже не контролюю, вибачте. Гнів – це страшно. І коли ми читаємо Слово Боже, ми знаємо такі моменти, коли брат наробив проблем другому своєму рідному братові і з цього приводу мусив тікати світ за очі. Далеко тікати, далеко тікати. Но сталося так, що і там не склалося життя. Кілька десятків років пройшло, десятків років пройшло. Ну і вже обставини цього брата витісняють з цієї місцевості, де він жив, і хочеш не хочеш, ти мусиш вертатись назад додому. А там брат, який нагнівався. Але нагнівався не тихенько в куточку, а зібрав військо, зібрав людей озброєних. Колись це була популярна у нас на стінях пісня. Так? З мечами. І оцей тихо пустинею десь там, так, брат вертається додому, а другий брат йому назустріч. З мечами, в гніві. А того страх напав. Він розуміє, що він зустрінеться з тим розбудженим звіром. А в нього дітки малі, різні всякі там. Так. Маєток, служниці, жінки, все це господарство з ним іде. А брат в гніві назустріч. Страшно було, страшно було. Цілу ніч молився. Господи, поможи, захисти, Господи, збережи від гніву брата, Боже, поможи. В гніві. Це страшно. Ми читаємо історію Нового Заповіту про одного чоловіка, такого ревнителя, якому здалося Божого, ну, в якійсь мірі так. А він йшов, здається, місію Господню виконувати, написано, йшов, дишучи оцим гнівом, гризьбою. Я думаю, вам доводилось бачити людей, які вам прям в лице дихали гнівом. Ви розумієте, що таке дихати гнівом? Коли людина на собі відчуває це дихання гніву. Цілі церкви боялися, тому що знали, що ця людина в гніві, це страшна людина. Вони чули про нього, і один з них з церкви говорить до Господа: Господи, ти ж знаєш, скільки він наробив народу Твоєму, Господи. Скільки біди, скільки горя, він в тюрми сажав. Він свій голос на смерть віддавав, щоб дітей твоїх знищувати. І от цей в гніві наближається до їхньої місцевості. Люди в церквах боялися. Може, ця людина в гніві. І Писання нам говорить, що оцей людський гнів, коли людина в гніві, він не чинить Божої правди. Так, людина в гніві неконтрольована. Їй дуже важко залишатися в рамках Божого, коли вона в гніві. Так. Це складно. Апостол Павло якось в одному з послань, він пише більше, він глибше відкриває, що з людиною, коли вона в гніві. Каже апостол Павло, хай сонце не зайде в гніві вашому. І каже, не давайте місця дияволу. Це не просто звіра збудив собі.
Ця людина вже дияволу місце дає. Це ще складніше, це ще страшніше, це ще гірше. От наскільки гнів буває такий руйнівний, небезпечний, складний, так? І наскільки одні люди боялися других людей, коли ті були в гніві. Так? А ми сьогодні чули про гнів Божий, і я розумію, що коли Бог в гніві, це ні з чим не зрівняється з найбільш розгніваною людиною. Найбільш розгніваною людиною. І Писання нам говорить, що це взагалі страшна річ впасти в руки Бога живого. Тому що може бути такий момент, де написано, що Господь – це є просто вогонь поїдаючий. Так. І от ми сьогодні чули цілу проповідь початкову про це, що десь той гнів Божий десь не за горами. І людство тупо, вперто, цілеспрямовано збирає собі цей гнів Божий на голову. Так пише Павло до Римлян. Людство просто, планомірно, цілеспрямовано собі назбирує цей Божий страшний гнів. І каже Господь, якщо вже я вхоплю, ніхто вже все, це вже все. Нема сили, яка зможе вихопити когось з руки Божої, якщо піде Божий гнів, Божий суд. Це реально страшно. А дяка Богу, що ми ще ж з вами, друзі, живемо не в той час. Що ми живемо в час, про який Біблія говорить, час благоприємний. Ми живемо в час, який Біблія називає це просто літо Господнього змилування. І що думаєте, у Бога нема причин гніватись на людей? Та ціла купа. Скільки буває таких в житті ситуацій, коли людина на Бога гнівається, здається, людина, ти порох земний, що ти гніваєшся? Що ти гніваєшся на Творця? А от Бог, який має отак причин для гніву кожен день, а він милістю покриває, а він милістю покриває, а він не гнівається. Ще. Поки що. Так. Поки що. Ну, і я звернусь до Божого Слова, яке ми вже сьогодні двічі чули на слух. Коротка фраза, навіть трошки вирвана з загальної теми, послання до римлян, 3 розділ, Для нас знайомий текст, 23-й вірш, який нам говорить: всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі згрішили. Всі згрішили. Но я не впевнений, що всі це розуміють, що всі згрішили. Я не впевнений, що всі люди взагалі розуміють, наскільки гріх – це страшно, серйозно, які можуть бути наслідки. А наслідок отут вже один з них описаний. Раз людина згрішила, вона автоматично позбавлена, тут причина наслідок, так? Позбавлена Божої слави. Як багатенно людей не дають собі звіт в тому, наскільки це серйозно. Недавно відкрились Олімпійські ігри, я за цим, воно мене якось не цікаво, я за цим не слідкував, але те, що відбулося на відкритті, я думаю, воно сколихнуло, якщо не цілий, то півсвіта точно. І дуже багато коментарів посипалось від різних і спортсменів, і політичних діячів, і простих людей. Так? Обурило те, що я думаю, що ні один з вас знайомий з тим, що відбулося на відкритті Олімпійських ігор. Здається, спортивна подія. Нічого не пов'язано з політикою, нічого не пов'язано тим більше з релігією і тим не менш. Не знати чого, з якої причини, так, хто знає, то ви знаєте, під час відкриття, церемонії відкриття Олімпійських ігор. От бал правили там оті всі представники ЛГБТ-спільнот, їм дали величезне місце в церемонії відкриття, незрозуміло з яких причин. І більше того, вони взяли за основу своєї постановки оцю таємну вечерю Ісус Христос з апостолами на Тайній вечері. І це все якомога більш вульгарно, щоб осквернити от цією своєю постановкою. І здається, що християнство взагалі мало до Олімпійських ігор? Яка різниця, яке діло спорту до того, що відбулося на Тайній вечері?
Но тим не менше, це свідомий виклик Богові. Це щось схоже, що ми читаємо на сторінках Слова Божого в свій час, що робив Валтасар. Це просто свідомий виклик Богові. Посміятись над Богом, принизити те, що святе і Боже. Хіба це не вартує гніву Божого? А він прийде, він обов'язково прийде. Люди не розуміють, написано, всі згрішили. Но люди не розуміють, наскільки це серйозно і наскільки гріх це страшно. І за нього обов'язково доведеться відповідати. Всі згрішили. А як багато людей цього не розуміють? Більше того, багато віруючих цього не розуміє. Апостол Яків, пишучи своє послання, він говорить: брати, ми всі багато согрішаємо. Не тільки брати і сестри. Ми всі багато согрішаємо. І щось з тим треба робити. Но люди от не розуміють. Як часто нам з вами, взагалі людям, притаманно думати про себе краще часом. Є люди, які навпаки мають певні комплекси і думають про себе гірше, це та долина, яка потребує наповнення, ці малодушні. А як часто людині взагалі властиво думати про себе краще, і через те апостол Павло там не один раз в своїх посланнях пише: думайте про себе <laughs> скромно, не більш, ніж воно того вартує. Так? Ну, нам хочеться трошки подумати про себе трошки більше, ніж ми вартуємо. Коли ми роздумуємо, чуємо, читаємо історію про Каїна і Авеля, я думаю, навіть хто не читав Біблії, то ви знаєте цю історію. Конфлікт між братами. Один був, Біблія називає його праведник. І Слово Господнє говорить, що це була перша праведна кров пролита. Так. І якось свого часу було сказано, що віддасться все від крові, починаючи Авеля і тисячі років.
Це була праведна кров перша пролита на землі. І от Каїн, який вбиває брата свого. І коли ми роздумуємо цю історію, хто ми в цій історії? Ну, я думаю, переважно, навіть якщо ми так десь задумались, переважно ми думаємо, я Авель. Так? І нам не хочеться подумати, що я можу бути Каїн. Нам страшно подумати про те, що я можу бути Каїн. Я ж Авель. А насправді Бог його знає. Він є той, який знає серце, що там робиться. Наскільки ми Авель, наскільки ми Каїн. Коли ми вже сьогодні навіть чули історію про доброго самарянина, кілька персонажів в цій історії, і цікаво, де ми себе бачимо. Нам би дуже хотілося бачити себе добрим самарянином. Я добрий самарянин в цій історії. Ну, хтось може побачити себе тим бідним чоловіком побитим. А я той побитий, який зараз в ранах, і мені важко, і серце моє окровавлене. Я цей бідний, який чекаю доброго самарянина. В крайньому разі ми можемо побачити себе священником, який дуже спішив і десь когось проминув. Но я щось дуже сумніваюся, що хтось бачив себе розбійником. Я дуже сумніваюся, що, роздумуючи над персонажами цієї історії, що хто-небудь колись на себе приміряв образ розбійника. А думаєте, ніхто з нас не потрапляв в таку ситуацію? Думаю, що потрапляли. Но ми не хочемо так про себе думати. Ми хочемо думати про себе трошки краще, трошки більше. Так. Нам не хочеться десь бачити свою міру вини. І таких історій можна продовжити. В Біблії їх є маса. Двоє людей прийшли в храм помолитися. Хто я з них? Ну, звісно, я той, хто б'ю себе в груди і скаже: Господи, помилуй. Я в жодному разі не є той, який скаже: Боже, як я дякую, що я не такий, як ось цей.
Ми бачимо себе тими, якими ми вийшли оправданими Господом. І таких історій маса. Можливо, це і справді так. Я не хочу образити когось, кого це стосується, це справді так. Але в більшості випадків, так, ми схильні, нам хочеться думати про себе краще. Коли ми чуємо часом на причастя, наступна неділя, дасть Бог дожити, ми будемо мати причастя, і часом брати згадують історію, цей момент, коли Ісус був з учнями, і один з них, так як і всі інші, мачали руку в миску з цією їжею, з цим хлібом. І Господь про одного сказав: один, хто вмочить, так, він видасть мене. Я думаю, що нам страшно десь ідентифікувати себе з образом Юди, зрадника. Так. В крайньому випадку ми можемо побачити себе як Петра, який десь там, не завжди втримався. Но точно не Юда. І в кінці кінців, коли ми бачимо картину розп'яття Ісуса Христа, хто ми в цій історії? Хто я в цій історії, де розпинають Ісуса Христа? І знаєте, і часто ми можемо бачити себе Марією, ми можемо бачити себе навіть Іваном, які стояли найближче до Христа, які не десь там за спинами других, здаля дивились, учні, які були розпорошені, здаля дивились, що відбувається. Ні, ми під самим Христом, нам шкода Ісуса, ми тут, ми хочемо підтримати Його. От. Я не знаю, друзі, якби ми жили в ті дні, де би ми були в цей день на Череповищі, на Голгофі. Абсолютно більшість з нас ми хочемо бачити себе, знаєте, тими, які поближче до Ісуса. Але в цей день там було просто кілька людей на пальцях одної руки навіть перерахувати, які були під Хрестом Ісусовим. А тут десятитисячні натовпи дивляться. Ймовірність того, що ми були би під Хрестом, мізерна. А що ми би були в натовпі, в тисячі разів більша ймовірність, що ми би були в натовпі, яким цікаво було подивитися на розправу Ісуса. Но ми думаємо, ми хочемо бачити себе кращими. І знаєте, в тому часом буває наша проблема.
Біблія говорить, згрішили всі. Яків говорить, помиляємось всі. І це до церкви стосується. І Господь одного часу сказав, все, що від тебе очікується, тільки признай свою вину. І все. І Господь тебе помилує. Колись, коли я був учнем, ми вивчали, я розумію, що такий твір, певно, вже зараз не вивчають. Ми вивчали твір «Преступлення і наказання», злочин і кара. І людина розуміє, що вона створила злочин, вчинила, так? Но коли признається, ну це мусить прийти покарання. І десь така ментальність у нас закладена, і воно нам заважає. Якщо я признаю, що я винуватий, воно мусить йти за тим покарання. Так має бути, так правильно, так справедливо. Но Господь говорить, в мене не так. Господь говорить, в мене якраз навпаки. Якщо ти признаєш, то я помилую. Якщо ти признаєш, то якраз покарання не буде. Покарання буде якраз тоді, коли не признаєш. І от оце бажання думати нам про себе самих краще, воно нам порою заважає. Господь чекає, щоб ми прийшли, які є, і сказали все, як є, і сказали: Господи, які є, я йду, Ти мені прости. А нам буває важко. Як тяжко буває батькам признати, що те, що діти їхні сьогодні в світі, це діти такі. Це школа так вплинула. І тяжко признати вину. Якщо, як я сьогодні починав з цього, чоловік з жінкою нагнівались, то тяжко признати, що я винуватий, що я винуватий. Це та жінка, яку ти мені дав, Господи. Це вона. І от те, що ми хочемо про себе думати краще, воно нам заважає. А Господь говорить, признай вину. Я тебе обілю. Я тебе обілю.
Ніхто нам не поможе, ніхто нас не оправдає. Но Господь говорить, я тобі прощу, я оправдання Твоє. Все, що від нас, признати, що ми були неправі. І нам потрібно прощення від Господа. І зараз перед нами ця молитва. Нас чекають важливі дні. Нас чекає, як ми вже чули, водне хрещення, нас чекає причастя. Часом ми беремо п'ятницю піст спеціально, щоб приготуватися до причастя. А чому би цього не зробити сьогодні? А чому би вже від сьогодні не почати себе готувати до причастя? Готувати взагалі до вічності. Який є Господь? Я винуватий, я винувата, прости, признай вину. І не послідуй наказання, а навпаки послідує милість. Я запрошую нас до молитви. Що в нас на серці, про що з нами сьогодні говорив Господь? Тільки ми знаємо. А зараз наш час говорити про це з Господом. Що ми скажемо? Це Бог почує. Хай Бог благословить, будемо молитися.